Книга мандрівка.
Слава Ісу! З вами Майкл Пращур, і я веду репортаж із самого серця України, з Черкащини. На цій землі богатирями не стають, а одразу народжуються. Стоп, це слонячий перебор. Давайте щось більш реалістичне. Це Макс Піддубний, найсильніший черкаський козак. Але його шестирічний син Іван піде ще далі та стане наймогутнішим борцем у світі. Тому батько з самого дитинства вчить Іванка за власною методою. Терпи, синку, Шварценеггером станеш. Козацька сила, помножена на батьківські настанови, зробила своє.
Я ж чемпіоном світу буду, а не тюлькою на двох ногах.
Слава Ісу! Просто зараз молодий атлет Іван Піддубний буде боротися з відомим шведом Андерсоном у поєдинку з греко-римської боротьби. Переможе той, хто покладе іншого на лопатки та утримає в такому положенні 3 секунди. От такої блискавична перемога. Ганьба, це не справжній бій! Все дуже швидко! Люди бідкаються, суддя розводить руками, а директор наказує повторити двобій. Швед згоден битися, тільки якщо Іван програє. А що ж Іван? Начебто погоджується. Курча, в Івана за 4 роки не було жодної поразки, і от він мусить добровільно програти. Це найкрутіша переможна поразка в історії! У чому секрет ваших фантастичних перемог, Іване?
Секрет простий. Кожного разу я боровся не тільки за власну честь, але й за честь України.
Шестиразовий чемпіон світу. Жодного програного бою за 20 років. Чемпіон чемпіонів. У 55 років Іван тріумфально гастролює Сполученими Штатами. Його харизма звалює з ніг цілі стадіони. Піддубного визнають найкрасивішим атлетом Америки. Іван — це топчик. Він заробив півмільйона доларів та отримати їх міг за умови, що стане громадянином США.
Я не стану сином чужої землі.
Іван повертається в Радянський Союз, де йому видають новий паспорт.
Що за люди? Сказав же, українець.
Ох, і розлютилась радянська влада і зробила все для того, щоб останні роки життя Іван Піддубний провів у забутті та бідності. Але є речі сильніші за будь-яку владу. Це вільне, нескорене серце та рідна земля, що надає сили.
Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою мандрівкою.